Миколай Коперник, астроном, на підготовку своєї основної праці про обертання небесних сфер Коперник витратив близько сорока років. Про те, як церковне служіння і наукові пошуки поєднуються один з одним, сам вчений каже: пізнавати великі справи Божі, осягати його премудрість, велич і силу, торкатися чудес встановлених ним законів – все це, безсумнівно, богоугодні способи поклоніння Всевишньому, якому невігластво не може бути приємнішим за знання. Джон Непер – винахідник логарифмів, математик, фізик, астроном та теолог-християнин. Сьогодні неможливо уявити наш світ без математичних знаків та функцій. За власним визнанням Джона Непера, богослов'я, а особливо тлумачення біблійних пророцтв, завжди становило головний предмет його занять, а математика служила